Всім великий привіт, Waikiki. Йду через дитячий відділ жіночий і зачепилася поглядом за ось такі футболочки з мереживом прошва. 209 гривень, 100% котон, ось зовсім недорого. Які вони милі, красиві та якісно пошиті. Ззаду застібаються на гудзички, а в рукавчиках гумка. Дуже милі такі блузи, футболочки і лише 209 гривень. А ще є сарафанчики, я бачу, з мережева прошва. Це теж 100% котон, тканина легесенька, ззаду застібається на гудзички. Яка милота, ви тільки погляньте. Правда, ціна досить висока, 999 гривень. Отут я вражена, чесно кажучи, за дитячий такий маленький сарафанчик. На іншому теж подивилася. У них доросла сукня так коштує. Щось я не зрозуміла. Ні, це вже мені не подобається. Я скажу, така ціна, як в Зарі, як у Mango. Ось такі ще є сукні. Теж 100% котончик з такими крильцятками. Ніжна смужка. 499 гривень. Ну, дорого. Все відносно, звичайно, комусь дорого, комусь ні. Ну, якщо брати між асортиментом дорослого їхнього товару, то якби порівняно, що в них ціни на дорослі сукні практично так. А ще такі манюсінькі є, 559 гривень. Тут і тканина котон в рубчик, і така в сіточку тканина, а знизу трикотаж котон. 559 гривень. Ну, багато класненького. Балеточки теж з вишивкою. Це текстиль 499 гривень. Вау! Різні топіки, футболочки, це вже більш підлітковий такий відділ. Колаборація з Діснеєм 289 гривень. Рубчик з принтом. Така футболочка. Ціна досить-досить приємна, досить низька. Бо Waikiki і вважається якби недорогим брендом, досить доступним, бюджетним. Червона гама, так багато червоного і класненького, футболочки різні, лонги. Все таке яскраве, 299 гривень, теж котон. 95 котону і 5 еластану, така футболочка в рубчик. Ну, не знаю, чи вас цікавить цей момент якби огляду дитячого товару, так чуть-чуть показала. Йду в жіночий відділ. Ще такі костюмчики, штани і футболочка. Це комплект. Штани як трикотаж, такий досить більш щільніший. І ціна за комплект 659 гривень. Ну, тобто за дві штуки теж якби досить непогана пропозиція. Це все потім можна носити окремо, не обов'язково ви мусите носити в костюмі, тобто дитинка ваша.
Все таке в бежевих кольорах. О, появилися слінбеки 999 гривень. Це шкірзам, але такий ніжний рожевий колір. На рахунок взуття нічого не можу сказати. У мене не було взуття від Waikiki, тому не можу вам сказати, наскільки воно якісне чи ні. Ось такий топ, як на манекені. Базовий, але самий відтінок білого мені не сподобався. Це такий більш айворі. Брудно-білий. 549 гривень, і це 100% віскоза. Скільки класних новиночок. Вау! Сукня, квітковий принт, і це 100% віскоза. Дуже красиві кольори м'ятного, карамельного, тофі. 649 гривень ціна. І порівняно, якщо брати дитячу за 900 гривень, так як я говорила, бачите, можна дорослу придбати набагато дешевше. Пояс із гумкою, понизу оборка, а застібається на гудзички, це навіть не застібається, а обманка застібки до талії. Сукня дуже красива, нагадую, 100% віскоза і ціна 649 гривень. Білі штани, стрілки з відстрочкою, бокові кишеньки, прямі, тканина трішки фактурна, 599 гривень, в поясі з гумкою і ще стягується. Легесенький. До цих штанів ідеально підійде ось така сорочка. Тканина як муслін, але це не муслін, така жаточка. Ніжно-рожевий з білим смужку. Розміри від 38, від емочки до 48 європейського великого 599 гривень. Коштує така сорочка з кишенькою прямого крою і є бокові розрізики. І це 100% котон. З цими білими натуральними штанами ця рожева сорочка буде саме то в літній спекотний день.
Надзвичайно мені сподобалася сукня-сорочка з прошви з легкою підкладкою. Це 100% котон, і верх, і підкладочка, все дуже легесеньке. Підкладка для того, щоб ці дирочки не просвічувалися. Сукня-сорочка у нас поясом, і зараз ціна 759 гривень, зараз знижечка, а коштувала 1199 гривень. А спинка не мережево, спинка гладка, а рукавчики і фронтальна частина мережевна. Також в нагоді стануть в оливковому кольорі легесенькі штани з гумкою в поясі. Зараз дивлюся, великий розмір досить. Дивлюся в 46-му європейському, а є до 48-го розміру. 599 гривень коштують такі легесенькі штани. Прекрасний склад, 93% віскози, лише 7 поліаміду. До цієї сорочки, ні, це не сорочка, це сукня-сорочка, але ціна, ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте на ціну 399 гривень. Оливково-білий принт квітковий. Я вражена ціною, яка знижечка хороша. Прекрасний склад, 85 віскози і лише 15 поліаміду. До літніх аутфітів підійде білесенька сумочка, яка застібається на кнопочку магніт. Ось так. І все, і вуаля. І ціна такої сумки 579 гривень, це шкірзам. Класика підійде і до класичних образів, але якщо ви одягнете джинси, то теж, якби, теж підійде. Купальники в чорно-білу смужку, бандо, прекрасний вигляд такий сучасненький, з таким поролоном, хочу сказати синтепоном. 799 гривень коштує ліф, і ще є трусики. Трусики по бокам з зав'язками 499 гривень. А також сподобалися суцільні купальники зверху з рюшкою, так по асиметрії 629 гривень з поролоновими чашками. Ще мають внутрішню підкладку, таку, яка стягує животик, фіксує і коригує вашу фігуру. В новиночках побачила смужку і квітковий принт. 659 гривень. І це 100% котон. Дуже красивий, насичений принт, не бідний, так по-багатому.
І розмірна сітка до 48-го європейського. Багато суконь настільки, що вони аж лежать зверху. Так покупці дивилися дуже-дуже сильно. 699 гривень. Ось така сукня в поясі стягується. Дивлюся в розмірі європейському 42-му. І прекрасний склад, 85% віскози і 15% поліаміду. Дуже ніжний квітковий білий принт на синьому фоні. Синій не яскравий, такий трішки приглушений. Донизу застібається на гузички і в талії стягується. Ще бачу, така є сукня. Взагалі без рукавів, це 100% віскоза і ціна 599 гривень. Теж довга. Футболочки в ніжному рожевому кольорі 399 гривень. Трикотаж досить щільний і має вигляд еластичного трикотажу синтетичного. Прекрасний склад відносно, тому що 46% є віскоза. Я чомусь подумала, що це повністю синтетична тканина, синтетичний трикотаж, ну ні, 50 на 50. В новиночках сорочки, тканина як жата, але на вигляд якби віскоза є в складі. Яскравий принт, м'ятно-жовтий на білому фоні. І зараз знижечка 449 гривень. І за 399 гривень можна придбати ще в такий принт, ось таку сорочку, тканина така ж сама, трішки жата, віскоза з поліестер. Ну і що тут красивого є, зараз подивимося. Бачу багато леопарду, жатки і принтових суконь, суконь сорочок. Ну і ще чорне базове щось є. 100% віскоза, довга сукня, розширена донизу, з поясочком, понизу оборка, вона така аж кльош, по-багатому, застібається на гузички до пояса і ціна 929 гривень, це 100% віскоза. І така сукня є 929 гривень, 100% віскоза, вже принт рожевий, світло-рожевий фуксія і світло-рожевий. Така ж сама модель, є також пасочок.
В м'ятному кольорі 1699 гривень ця сукня. Не розумію, чому тут ціна дорожча настільки, але це тканина поліестер 100%. Тканина як трішки жата, колір оливочка такий між м'ятою і оливковою, ну це поліестер, а дорожче, ніж віскозна сукня. І такі сукні є в припорошено рожевому кольорі. Як без Animal Print обійтися, ну ж ніяк. Сукні. Чи це комбінезон? Ні, це сукня. Довга, в підлогу, новиночка. 1199 гривень. Сукня з бретельками. Бретельки регулюються. На спинці ще вставка з гумкою. І це 100% віскоза. Обманка застібки не застібається, це лише обманочка. Яскрава палітра ось таких жаток. Це поліамід. Донизу з розрізиками. Приємний бежевий колір, такий теплий. Чорна є, яскраво зелена і ось така коралово-рожева. 649 гривень коштують такі сукні. Бретелечки регулюються, слім по фігурі. Сумка щільний текстиль і шкірзам. Застібається на блискавку. І зараз знижечка 599 гривень. А ще мені сподобалися ось такі шопери текстильні 399 гривень. Шопер досить великого формату. Він без застібки, має всередині кишеньку. І ще такі самі шопери є з буквами. Ці блузи я показувала в кольорі айворі. Я сказала, що такий брудний білий був колір, а цей мені колір більше сподобався. Це 100% віскоза в ніжно-рожевому кольорі. Нагадаю, такі блузи коштують 549 гривень. Таку блузу можна одягнути до штанів 740, 729 гривень з високою посадкою, і це еластична тканина. Штани широкі, як палаццо, з защіпами і мають бокові кишеньки. Багато льону не буває літом в гардеробі, і цей випадок якраз стосується до Waikiki. Багато льняних моделей представлено. Шортики в складі льону з гумкою в поясі, висока посадка.
549 гривень. І ще така модель з льону 649 гривень. Це вже такі міські повноцінні шорти, класичні, з защіпами, висока посадка. Навіть більше сподобалися, ніж оці коротенькі. Ну, ці коротенькі більш так якби пляжні, а ці можна носити до якоїсь сорочки по місту, під кросівки. З цієї ж серії з льону штани, штани широкі палаццо, але вони одночасно і карго, мають бокові кишені. І ціна 1499 гривень. Ззаду теж такі великі широкі кишені, все таке розслаблене, літнє. Можна собі купити до цього літнього образу капелюха за 289 гривень. Капелюх тримає форму, це папір. Не зовсім мені сподобалося, як ззаду зроблено. Ззаду немає оцих полів, цих країв. А ось цей мені вже сподобався набагато більше, 289 гривень. До льняних речей капелюх дуже добре підійде. Це папір натуральний. І ще можна доповнити образ сумкою. Сумка теж прекрасно вписується до капелюха і до літніх штанів чи шортів. Застібається на кнопочку, це 100% папір. І така сумка коштує 419 гривень. Ну і ще не забудьте про сорочку до шортів або штанів з льону 699 гривень. Подобається, що природній колір льону, легенька тканина, штани, шорти, сорочка, капелюх і сумка. А всім дякую за перегляд, хто залишався зі мною у відео до кінця. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.